Друзі, всім привіт! Сьогодні записую відео вам про те, як я роблю підгортачку для картоплі. Для цього ось придбав два диска з У П С-ки, з маркерів, потім два колесики такі. Токар виточив нам ступиці чи оськи. У нас будуть ставитись вони сюди. Взяв два метри профільної труби. Так, це я вже трохи почав робити. Тут зробив от отвори, щоб можна було регулювати диски, під яким кутом. У нас картопля посаджена шістдесят сантиметрів міждуряддя. Я і робив. По центрах у нас виходить шістдесят сантиметрів. Так от. От, отак воно. Не тримається ще. Стоять. Отак воно у нас буде. Робив по центрах, у мене вийшло тут якраз п'ятдесят вісім сантиметрів, п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. Поки що все роблю на прихватках. Буде пробне. Якщо все вдало вийде, то буду потім уже варювати. Ну, це все треба буде пообрізати мишки. Тут по, трохи його пообточувати. Ну, поки що пробний варіант робимо. Зараз я все порозмічаю, потім в кінці вам покажу. Про, про, ну, коротше, іспитаємо його. Як буде все добре, дам вам розміри. Так що поки якось так. Далі ще включимося. Так, друзі. Так, зібрав я на прихватки все. Зробив ручку. Вже все, можна сказати, тільки що вже видно грязючка трохи, земля. Тільки що робив перші іспитання, випробування. Все працює. Зараз буду його все уварювати.
Так що якось так батько каток на АГшку робить. Так що зараз зварю, варю все. Потім покажу. Так, друзі, ось проводив випробування. Так виходить у нас окучувати, підгортати картоплю. Так що я вважаю, що це файно вийшло в мене. З розмірами вгадав. Так що якось так. Зараз вже пофарбована стоїть. Зараз фарба підсохне і потім вам покажу кінечний результат і розміри. Висохла на фарба на підгортачки. Це такий вигляд воно має в нас. Так, тепер стосовно розмірів. Дивимося, у нас по центру диска п'ятдесят сім. Диски, нагадую, це з У П С-ки, з маркерів. Так, у нас профільна труба сорок на сорок, сорок сантиметрів. Тут я її зробив десять сантиметрів вставочку. Припідняв, щоб можна було більшу картоплю окучувати. Це в нас з п'ятерки листа вирізана площадка. Потім у нас вперед іде також профільна сорок на сорок для коліс. Тоже сорок сантиметрів. Тут двадцять на двадцять кріплення сорок п'ять сантиметрів. Тут у нас іде сімнадцять сантиметрів. Ну, треба було трохи вище робити, треба було двадцять робити. Це треба було двадцять робити. Під уклоном зробив. Думав, що буде рить так, але воно не риє так глибоко. Можна було припідняти. Ну, це не, не так страшно. І в нас відстань по центрах коліс вийшло п'ятдесят три сантиметра.
Ну і ручка сама метр десять. Довжина десять сантиметрів у нас тут іде загиб. Це вже кожен сам під себе вигинатиме, якщо робитиме, кому як зручно. Мені якраз от виходить чуть вище пояса ручка. Ну, коли в землю воно якраз диск входить, то якраз по пояс стає. Так що, хлопці, якось так. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні!